Привіт, українці! Вітаю вас в партії номер 11 матчу на чемпіона світу. Рахунок досі рівний. Матч складається з 14 партій. Партія номер 11. Гукеш Доммараджу має білий колір, чемпіон світу має чорний колір. Боротьба йде на рівних, хоча всі прогнози були, що Гукеш виграє заздалегідь, все-все-все. І ось ця партія його дуже наблизила до цього. Кінь F3, D5, C4. Кінь F3 такий гнучкий хід. C4. І Гукеш каже, я не впевнений, що я хочу пішка на D4 мати. Дінг каже, добре, тоді я буду мати пішка на D4. D4 і B4 ходить Гукеш. Взагалі проти всіх правил і принципів. Отак пішаки на фланг, в центр віддав. Ось такі, це об'єктивно хороший варіант. І тут, якщо мені пам'ять не зраджує, от в цій позиції, так, в цій позиції за чорних є хід G5. Ну, кінь G5 бити погано. G5 в цій позиції. От настільки отакий шах. Можна G5 ходити, але не на матчі на чемпіона світу, звісно. C5. Дінг каже, ми граємо волзький гамбіт або Бенко гамбіт англійською без темпу. Для тих, хто не в курсі, волзький гамбіт починається ходами D4, кінь F6, C4, C5 і чорні ходять D5, білі чорні ходять B5. Віддають пішака. І дуже часто в цій позиції білі просто ігнорують, кажуть, там кінь F3, ферзь C2, там F3 навіть можна ходити. І в білих тут всюди перевага вважається, але в чорних динамічна гра. Натомість в цій партії Дінг каже, я готовий грати без пішака. Я готовий грати бенька. Твій хід, хай буде, ходи. Твій хід. Ідея полягає в тому, що БЦ насправді неочікувано це неточність. Чорні ходять кінь C6, якщо білі там автоматично G3, чорні Е5, білі D3, чорні кінь F6, пішак відігрується, всі фігури виходять легко. І ідея волзького гамбіту відкрити обидві лінії. Зараз я вам покажу ще раз. От, волзький гамбіт, білі б'ють ЦБ, чорні ходять А6, білі б'ють БА, і чорні б'ють слон А6. І дві вертикальні лінії відкриті, в чорних легка гра на ферзовому фланзі. Дінг каже, я ходжу С5, твій хід. І Гукеш, не задумуючись, 7 секунд, Е3 ходить. І тут Дінг задумався, на четвертому ході задумався, бо Е3 не вважається страшним варіантом, наскільки мені відомо. І він 40 хвилин думав, ходить кінь F6. І Гукеш моментально ходить А3. Я чесно здивувався, тому що коли я запустив сильного рушія Stockfish 17 на потужному орендованому комп'ютері онлайн, він каже, в чорних перевага. Комп'ютер каже, треба ходити кінь C6. Найкращий хід кінь C6. Позиція дуже рідкісна. Зараз я підгляну, я не підготував тут статистику. Зараз гляну, чи вам видно. Так, ну по-перше, вже зустрічі буквально пару сотень позицій. І в цей момент білі ходили B5, слон B2, як бачите, А3 майже не зустрічався. Майже не зустрічався. На гросмейстерському рівні нікого немає, хіба по переписці. Значить, по переписці, так, був хід по переписці. І по переписці основний хід кінь C6. Напасти. І ідея полягає в тому, що якщо B5 з темпом, чорні ходять кінь А5, І на d3 тут дуже важливий момент. Якщо білі підуть Е4, в них може бути серйозна перевага. Але чорні б'ють ДЕ, слон Е3, Б6, Ж3, Ж6, слон може сюди вийти, сюди, і комп'ютер тут дає перевагу чорним, але вона зникає, якщо почати аналізувати далі. Тому, напевно, Гукеш вирішив, нехай комп'ютер каже трошки гірше, але я позицію добре знаю. Дінг задумався ще на 22 хвилини, тобто він на п'ятому ході вже витратив, ой лелечки, годину. Ось тому він і програв. Ой, spoiler alert, як кажуть. Він зробив надзвичайно логічний хід, слон G4, і зразу вибив Гукеша з підготовки, ну майже зразу. Гукеш продовжує грати по першій лінії, ЕД, ЦД, H3, каже, давай мені двох слонів, слон C3, БЦ і ферзь C7 Дінг ходить. І тут Гукеш задумався на 5,5 хвилин, тому я думаю, що він не очікував цього варіанту. І тут же зробив неточність, причому таку, він виграв партію, тому who am I to judge, хто я такий, щоб його судити. Але краще було, об'єктивно краще було в цій позиції і по-людськи, і з точки зору комп'ютера зробити наступний хід C5. Він зробив хід D3, а потім G3 і вивів слона. Класика, слон іде на цю діагональ. Проблема полягатиме, я вам розповім в чому. Треба було піти C5 і виводити слона на C4 або на B5. Повністю поміняти стратегію. Слон виходить на B5 шахом, чорні ходять А5, наш підсікають, слон B5 шах, кінь C6, рокіровка. І на АБ ходять слон B2, кажуть, в тебе пішак зайвий, а я граю в розвиток. Слон вийшов, слон вийшов, король рокіровка зробив, тура Е1. Позиція чорних небезпечна, і мені дуже сподобався наступний варіант. Якщо робити логічні ходи за чорних, буде халепа. Якщо чорні ходять Е5, АБ, тура 1, слон А1, зв'язка не дозволяє побити пішака на Б4, тому чорні виводять слона і білі ходять ферзь G3 і кажуть, а ти запізно рокіровку робиш, я напав на G7. А чорні кажуть, ну і що я роблю рокіровка, а білі кажуть, ха-ха, слон C6, БЦ, але ж пішак на E5 захищений, але ферзь на C7 не захищений. Хто хоче розглядати простеньку задачу, зупиняйте відео. А ми продовжуємо. Слон б'є D4. До побачення, зайвий пішак, перемога. Не можна бити, бо ферзь під боєм. Тому за чорних треба кінь H5 хід робити. І на ферзь B3 рокіровка, тура Е1, білі мають два слони, простір, ну слон на один, правда, поганенький. В білих перевага, але чорні тримаються. Натомість після D3 в чорних перевага. Дивіться чому. А5 прекрасний хід. Пішак на B4, англійською Якоб Огер його називає hook, гачок ніби, дослівний переклад. Бачите пішка на B4, думайте над ходом А5. Бачите пішка на G4, H5 і так далі. Тому що дуже неприємно, якщо білі б'ють, то це руйнує всю структуру. Поле на C5 слабе, пішак на А3 слабий. Тому Гукеш ходить B5, зрозуміло. Кінь BD7, чорні отримують повну домінацію над ключовою клітинкою в структурі Беноні з перевернутими кольорами. G3, кінь C5, просто кінь на C5 шикарний. І треба було Дінгу після слон G2. Як на мене, я очікував іншого. Дінг вирішив, не знаю, він вирішив вже вигравати, може, чи що. Я б на його місці Ну, я був впевнений, що він знав, що це прекрасна позиція. Я б на його місці грав спокійні, нудні позиційні шахи. Я думав за дошкою, коли дивився, що він піде Е5. Е5. І дивіться, як в чому краса. Біля рокіровка, слон D6. Як білим виводити фігури? Хто куди має вийти? Слон на C1 має вийти на А3, боротися за цю клітинку. Тому А4, рокіровка, тепер кінь на D2 виходить, і слон на А3. А чорні ходять тура А Е8, втікають з цієї діагоналі і кажуть, я буду грати на королівському фланзі. І на слон А3 чорні ходять, наприклад, Б6, прекрасний хід, і все, всі втекли з великої діагоналі. І виявляється, що слон на G2 вітер ганяє, нічого не робить. А якщо чорні ходять кінь в D7, за білих найкращий хід цій позиції віддавати цього слона. Бо ідея чорних F5. Все, чорні ходять F5 і вперед, вперед, вперед. Е4, F4, куди пустять. І на слон C5, кінь C5, кінь Е4, чорні ходять B6, і ми маємо нібито різнокольорові слони, але в чорних перевага. Кінь F5 слон, білі борються за нічию, бо чорні ходять F5. В білих перевага це пішак на C4, він нікуди не йде. А в чорних перевага пішак на E5, він іде ого-го. І, наприклад, тут логічний хід за білих G4, спробувати зупинити хід F5, і тут надзвичайно типова жертва. Е4, віддаємо пішака просто так. Де є, і чорні отримують могутнього прохідного. Цей пішак нікуди не йде, заблокував слона на G2, F4, E5, G5, всі оці поля слабі, і чорні ходять слон D6 і домінують на чорних полях. Я зробив кілька логічних ходів за білих. Тура C1, чорні ходять тура E6, тура D1, тура F6, просто заходять по всіх полях. Ферзь E2, слон на G2 шах, король H1, слон E5, і там на тура D3, тура D8. Чорних повна домінація, F4 нікуди не йде, C5 нікуди не йде, бо я поб'ю, потім ферзь C5, потім G6, потім хтось лізе на F4, білим дихати нема як, можливо, це фортеця, але надзвичайно неприємно. В білих на G2 не слон, а пішак. Точніше, білі б навіть хотіли, щоб це був пішак, бо тоді G3, F4 можна принаймні провести. Ну, це жарт, звичайно. Тобто нудні позиційні шахи. Закінчити розвиток і грати по чорних полях. Всі білі поля віддати, бо цей слон надто сильний, щоб з ним змагатись. Натомість Дінг вирішив, все, я граю на виграш, я йду з'їдати пішака D3, і боюсь, що це був крок в неправильному напрямку, за що він і поплатився. Рокіровка, кінь Е5 зразу напав, ферзь F4 зв'язка. А Гукеш є така справа, якщо стратегічно в тебе позиція хороша, прекрасна, не потрібно ускладнювати. Ну, такий філософський принцип. І навпаки, якщо в тебе стратегічно ризикована позиція, саме це є в білих. Бо в білих от перевага на ферзовому фланзі тепер слабість, бо поле на c5 слабке. Це ключова клітинка в цих структурах. В білих стратегічна біда може й програно. Вони хочуть якоїсь динаміки, щось відкрити, щось напасти, створити хаос на дошці. Кінь E5, ферзь F4, тура D8.
Дінг – це не помилка, але не найкраще продовження. І Гукеш, не задумуючись, ходить тура d1. Комп'ютер каже, треба ходити кінь d2. Просто віддавати пішака на d3. Тура d8 захищало пішака на d4. І на кінь cd3 просто ферзь e4 і просто грати. Пішак на b7 під боєм. Ну як, по-людськи кінь c5 з'їв ключового пішака, напав на ферзя і все, перемога. Але виявляється, перемога не в чорних, а в білих перевага. Не перемога, а перевага. Б6. От саме це, от така динаміка, підкруточка, напав на ферзя. Не можна ферзем бити, бо кінь на e5 потребує захисту. Ферзь відходить, наприклад, на b8. Білі відходять ферзь e2. Чорні просто ходять e6. Виглядає, що чорних зайвий пішак. І взагалі, що це білі роблять? Все а білі починають лізти. Тура b1, слон e7, тура b5, на a5 під боєм. Потім кінь лізе, потім слон лізе, потім тура, а цей прохідний нікуди не йде. Якась дивацька позиція, в білих перевага. Тому кінь d2 правильний був хід. Натомість Гукеш зробив хід тура d1. І тут була Дінгова черга нарешті зробити хід от взагалі не туди. У мене от є така, якби я був тренером Дінга, я б йому сказав, хоча він, я впевнений, він це все знає. Все знає. Моя теорія наступна. Довгі ідеї не працюють. Особливо, коли позиція хоча б трошки динамічний характер носить. Якщо ваша ідея складається з 3-4 ходів, це надто довго. Ось тут Дінг зробив наступну ідею. G6, H5, слон H6. Стратегічна ідея дуже правильна. Поміняти чорнопольних слонів. Якщо ми знімемо чорнопольних слонів, білим пора здаватися просто, бо чорні повністю домінують на чорних полях. Але це надто довго, білі встигають закрутити і чорні отримують проблеми. Треба було просто піти Е6. Просто Е6 і потім вивести слона на Е7 чи на 6 і зробити рокіровку. Not rocket science, як я кажу. Я помітив, що дуже часто просто прості, такі логічні, досить прості шахи і є найкращими. Е3, і я не знаю, що Гукеш би тут. Якщо він ходить Б6, Дінг би пішов ферзь d6, кінь d2, а тепер кінь Е d3 б'є. Не кінь той втікає, кінь цей б'є. І в білих біда, кінь d6 слон, в чорних чистий зайвий пішак. На c7 захищено. Білі підуть тура b1, тура b5, але чорні підуть король Е7 на А5, А4 або тура Е8 захистять, білі не, а потім ще й цього слона зіб'ють, навіть двох слонів білих не буде. Якщо білі ходять кінь d2, тоді бити цим конем не дуже добре, ми подібний варіант розглядали, цим не можна, бо ферзь під чорні ходять слон d6, нападають сюди, пішак під боєм, взагалі його можна не бити. Чорних прекрасна позиція. Мінус плюс стовпчик було. Натомість він пішов G6, всю перевагу випустив. А4, H5. А Гукеш каже, я розумію, що ти хочеш, я тобі не дам. Б6, ферзь пішов на 6 і слон втік. І вся ідея вивести слона на 6, яка фундаментально була поміняти чорнопольного слона, після слона 6 виявилося, там немає нічого на тій діагоналі. Ну він думав, може, що ферзя зловить. Але тут Гукеш віддає за коня, кінь набагато краще за слона. Ферзь, і відходить ферзь Е4 і каже, твій слон на 6 тупий. Там нікого нема на цій діагоналі, нікого, ні тура, нічого ти не прикриваєш. Мій кінь вийде через А3, я не буду йти на Д2. І слон в пустоту стріляє, а треба було ключову клітинку на С5 контролювати. Дивіться, чим це закінчилось. Кінь С6, бо на Б7 під боєм було. І от кінь на С6 погана фігура, кінь на С5 був би ідеальний.
Кінь А3, тура d7, ну треба якось захищатись. Тут Гукеш зробив неточність, але в цей момент в них вже було по 15 хвилин на 20, на 20 ходів чи 20. По хвилині на хід максимум в них є. Нагадую, що контроль часу 120 хвилин на 40 ходів. Тобто в середньому 3 хвилини на хід. 3! Без додавання. Це дуже мало часу. А в цей момент в них було менше хвилини на хід або одна хвилина. Тому тут були неточності. Комп'ютер каже, треба було профілактично відійти ферзь Е2, відкрити слона. Ну це взагалі не очевидно. Тому що якщо зробити логічний хід тура ДБ1, то щось там кінь Б4, ще щось. Як на мене, Гукеш зіграв логічно, такий, якби він мав більше часу, він би знайшов кращий хід. Він просто ходить кінь С2. Я прикриваю цю клітинку, щоб кінь не був під боєм, я хочу піти тура Б1, а кінь був під боєм. Я не можу піти тура Б1, бо ферзь б'є 3. Тому я відходжу на С2. Я не йду на Б5, бо там нема що ловити, я турою піду на Б5. Ферзь б'є Б6, збив пішка, Гукеш каже, нічого, компенсація в стилі волзького гамбіту. Нападає сюди, Дінг втікає на Б7, і тура просто заходить як по маслу на Б5 і рокіровка. І знову ж таки, тут неточність. Комп'ютер каже, треба було просто здвоїти. Знову ж таки, not rocket science, дуже простий хід, тура Б8, відійти ферзем, відкрити слона, десь пішак на А5 впаде, можливо, кінь ще перейде в білих перевага. Але завдяки дивацькому маневру Дінг просто розсипався. Кінь А1. Кінь іде на Б3, щоб тиснути на ці слабості і залазити, знаєте, на клітинку на С5. Чорні ще кілька ходів назад її повністю контролювали. Коня зняли, слон пішов не туди, білі раптом її контролюють. Ось це ключова клітинка. Кінь А1. Тут за Дінга правильно було піти тура Д6, дивний такий маневр тури, і на кінь Б3 тура Е6. Це вкрай рідко такий вертикальний маневр, ти ж навіть не на короля йдеш, а тура просто йде вперед. На ферзь F3, тура F6, ферзь 2, чорні ходять аж 4 і кажуть, все, моя тура тут ідеально стоїть. На F2 нападає, поле F4 прикриває, C6 закриває. Що ти там задумав? На кінь C5 я всюди матиму хід B6, я так розумію. От, і все, в чорних тут навіть трошки краще. Дінг зробив логічний пасивний хід тура b8, кінь b3, Е6, кінь c5, кінь тріумфально заліз на клітинку і почала позиція чорних тріщить по швам на тура Е7. За Гукеша тут вело до виграшу просто побити кінь b7, тура b7, ферзь c6. І після взяття завдяки прохідному пішаку і потужному слону і турі на b5 на 5 висить, а чорних слон от нікуди. Якби той слон на b4 стояв, чорних би було все нормально, а слон просто в порожнечу стріляє. Але в Гукеша було мало часу, і він вирішив потримати напруження, він був 100% правий. Він здвоївся. За Дінга був єдиний хід кінь b4, але це теж погано. Пішак на b7 падає, на а5 під боєм в чорних проблеми. А Дінг зробив хід ферзь c8 і просто розсипався. Хто хоче потренувати свої рахувалку в голові, зупиняйте. А ми продовжуємо і майже зразу закінчуємо. Після ходу кінь Дінг зробив хід, натиснув і зразу почав махати головою. Гукеш подумав 15 секунд і влупашив ферзь c6 і все. Чому Дінг здався? Бо на взяття БЦ тура b8 відіграє ферзя і білі залишається з чистим зайвим конем. І пора здаватися. І Дінг здався в 28 ходів, мавши половину партії назад велику перевагу.
Велику перевагу. Ось такі roller coasters, такі американські гірки. В Гукеша була погана позиція, хоч він підготував це з дому. А Дінг потім замість того, щоб грати нудні позиційні шахи, почав якісь довгі ідеї, пішов, завів коня на e5, пішов в динаміку, і Гукеш її краще відчував, принаймні в цей день. І все мені виглядало, що капець, чи чемпіону світу, але дізнайтесь потім, що було в партії номер 12. Партія номер 11, 6-5 на користь Гукеша за три партії до закінчення матчу на чемпіона світу. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Перемога буде за нами!